Три тижні тому я випустив відео, де перевіряв тактики у казино. Та сьогодні настала черга другої частини цієї рубрики. Та мені тут містер Біст нашептав, що вісімдесят відсотків з вас дивляться мене без підписки, тож давайте це виправляти. Що ж, друзі, я вже знову знаходжуся у казино. В мене на балансі є десять тисяч фішечок, на які ми сьогодні так само будемо грати. Тому зараз давайте підемо до нашої гри мінувальника та перевіримо нові тактики, які я придумав. Так, друзі, я вже знаходжуся у грі мінувальник. Як завжди, будемо ставити з вами максимальну ставочку, кількість бомб будемо залишати завжди три. Розпочинаємо гру, і перша тактика, яку я хотів перевірити, це буде трикутнички. Суть якої буде, ми будемо робити або якийсь рівнобедрений трикутничок, отакий от, або прямокутний. Зараз подивимось різні варіації та дізнаємось, чи вони працюють чи ні. Давайте спочатку почнемо з рівнобедреного трикутничка. Отак от почнемо, в принципі. Слухайте. А непогано, непогано, йдемо, друзі. Воу. З п'ятисот фішечок ми зараз з вами заберемо майже дві тисячі. Я дуже радий взагалі. Перший, перший разочок із опа забираємо, тому давайте, щоб не повторюватись внизу, давайте отут зверху почнемо. Сподіваюся, ні на яку міну <laughs> не набредемо. Добре, вже програли. Нічого страшного, знову розпочинаємо. Давайте, не знаю, от в праву сторону ведемо наш рівнобедрений. Ух ти, там прям три бомби поруч були, добре. Так, давайте ще раз, ну не знаю, ліворуч. Взагалі, щось, щось не пре. От саме, саме перший у нас трикутничок пішов, давайте, не знаю, ну спробуємо ще раз його забрати, да, отут знизу. Сподіваюся, отут опасненько, конечно. О, і забираємо, в принципі, слухайте, непогано. Вийшли в плюсик, в мінус, і знову в плюсик. Так, продовжимо. Я сподіваюся, те, що, ну, третій раз, може, нам і повезе, а може і не повезе. Да, все ж таки не повезло, там у нас було дві мінки. Добре, в принципі, з рівнобедреним трикутничком ми з вами впоралися, виглядає непогано. В принципі, більш-менш, якщо обирати різні розміри цього трикутничка, буде нормально, я думаю. І також розташування, бо якщо тупо в одному місці це робити, ніякого плюсу вам не буде. Зараз будемо тестувати якийсь та прямокутний трикутничок. Давайте, ну не знаю, тут в лівому куточку. Отак от, хоп, хоп. І прямо остання, і прямо остання у нас була бомба. Нічого, друзі. Давайте, не знаю, на правий куточок перейдемо, в принципі. Отак от, отак от заберемо. тисяча сто п'ятдесят фішок. Непогано, непогано, я вам скажу. Давайте, ну, взагалі, не обов'язково прямо в кутах робити, можна будь-де на полі цьому робити, в принципі. Головне, головне зробити якийсь та прямокутний трикутничок або рівнобедрений. Тобто політ вашої фантазії взагалі нічим не обмежується. Ви робите як хочете. Я ж буду робити просто десь, ну, от, наприклад, зараз ось тут я можу зробити собі трикутничок. Ай-яй-яй, можна було б тут зробити, але нічого так. Розпочинаємо. А, в принципі, може такий трикутничок. Ой-ой-ой. Знову, знову бомба. Що ж таке? То працює, то не працює. Так, Ukraine G T A, казино, давай, підкручуй мені трішечки. Ай-яй-яй. Знову на бомби набрали. Коротше, друзі, суть ви зрозуміли, я думаю, в принципі, більш-менш воно інколи працює, інколи ні. Ну, це казино, в принципі, головне Що в казино? Виграти або програти гроші. О, в принципі, от зараз, зараз ми зробили, в принципі, все нормально. Тактика мені дійсно подобається, вона непогана. Як і в попередньому відео я робив е, тактику п'ять в ряд. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться першу серію після цієї. Там дуже є багато прикольних тактик. А пару разочків пограємо з вами трикутничками, і якщо вийдемо в плюс, буде добре, якщо ні, перейдемо до наступної тактики. Так, друзі, наступна тактика, яку я хочу перевірити, це буде тактика, ну я її так назвав, тигр, суть якої в чому заключається. Ми будемо робити такі невеличкі, скажімо так, надрізи, типу ссадини, царапини. Тобто ми будемо робити три з вами полосочки, будь-які, це можуть бути горизонтальні, це можуть бути вертикальні, діагональні, тобто будь-які, головне зробити якихось три типу порізи, да? Сподіваюся, ви зрозуміли, про що я кажу. В принципі, давайте зараз будемо тестувати саме діагональні, і на перше ж саме ми набрали на міну, нічого страшного. Давайте з цього куточку ми почнемо. Перший рядочок у нас такий от стався. Нормально. Раз, два, три, чотири. Ай-яй-яй, треба було забирати. Добре. В принципі, наче поки щось ми в плюс не йдемо, поки в плюс не йдемо, да, тому що дуже-дуже багато охвату ми беремо саме по нашим цим ячеїчкам. Ну, хочу, хочу все ж таки спробувати, щоб на цій тактиці вийти в якийсь та плюсик, але щось мені підказує, що ми ці отакі от три шрамика тупо не зможемо зробити діагональних, не знаю, може пробуємо зараз якісь та горизонтальні зробити, типу, теж щось не йде, друзі, я не знаю. Скоріше за все, ця тактика взагалі ніяк не буде йти в мене, тому що дійсно дуже велику площу ми забираємо. Добре, давайте хоча б два порізика. Два порізика зробили, в принципі, теж вже непогано вийшли в плюсик. А, отут, а десь отак от. І там я набрів на цю бомбу. Так, друзі, наступна тактика, я хочу перевірити, це буде тактика сходи, суть якої трішечки схожа з трикутничками, які ми перевіряли найпершими, але тут вже треба мати розмах дійсно дуже великий, щоб зробити не такий от три на три трикутничок, а от хоча б там чотири на чотири чи п'ять на п'ять, тобто пів ячеїчок всіх тупо загробасити. Тому будемо спочатку перевіряти з чотирьох на чотири. Сподіваюся, те, що ми з вами не програємо на цій тактиці. І перша ж спроба у нас просто пролітає. Добре, давайте десь з цього куточка будемо... Ні, знову мінка. Що ж це таке, друзі, йо-моє. Я то думав, у нас проще буде, набагато проще. Так, забираємо отут. Отут вже страшно забирати, тому давайте я поки що так заберу. Якщо вам дійсно здається, те, що там, можливо, є бомба, краще не доводити тактику до кінця, щоб там забрати на один рубінчик більше, а навпаки зберегти ці вже рубінчики, які у вас є, і перейти до наступної спроби, щоб ще більше вийти в плюс. Тобто от зараз теж, теж дуже ризиково брати ще одну рубінчик. Ну, дуже великий шанс, що там дійсно буде бомба. В принципі, ми з вами знову повернулися до десяти тисяч. Ця тактика дійсно схожа чимось на трикутнички, тобто ми з вами бачимо, те, що трикутнички працюють, дійсно вони працюють, не завжди, але в більшості спроб, які ми з вами робимо, вони працюють. Давайте, не знаю, десь ось на цей кут хотів я перейти, там бомба у нас була, тому, в принципі, тактика непогана, я вам скажу, але дійсно Великі шанси того, що там буде бомба, а якщо ми з вами ще й п'ять або десять поставимо, там взагалі. Ця тактика, бачу, робоча, більш-менш, мені вона подобається, тому отак от, сподіваюся, фух, тут не було. Ну, давайте зараз зробимо. Як я вам і казав, хотів вам показати те, що все ж таки можна зробити, але чуєчка моя мене не підводила, але я все ж таки програв свої майже дві тисячі фішечок. Що ж, друзі, наступна тактика, яку я хотів би з вами перевірити, я її назвав меч. Відповідно, тому що ми будемо з вами, хотів я вже почати малювати меч і одразу ж натрапив на бомбу. Добре, тобто, як ми будемо його малювати? Нам потрібно зробити рукояточку отаку от із чотирьох паличок і, відповідно, провести ось так от вверх, але щось, щось у нас не виходить саме по центральному, не знаю, давайте спробуємо десь отут з бочку. Тобто ми робимо ось таку з вами рукояточку і будемо вести далі, щоб зробити саме лезо цього меча. Ми з вами зробимо з цього тисяча триста шістдесят п'ять фішечок, забираємо. В принципі, я думаю, тут можна фантазувати з розміром леза, з розміром рукояти. Наприклад, якщо ви хочете зробити ось таку от велику, не знаю, шпагу, там якісь та ще форми е, товстого меча. Тобто все залежить від вашої фантазії, від того, де ви розташуєте ці всі е, ячейки. Давайте десь тут з бочку будемо відкривати, не знаю, сподіваюся, хотів я сказати, щоб ми не набрели, і саме тут, коли я відійшов від центра, у нас з'явилася ця міна. В принципі, давайте зверху, може, спробуємо, може так воно дозволить нам дійти до кінця. Ну давай, все, в принципі, непогано також поки що, поки що все йде нормально. Давайте спробуємо, не знаю, якийсь так горизонтальний отакий от меч. Ага, і прямо в двох місцях, де я повинен був натискати, там була у нас мінка. Давайте зараз з цього боку зробимо. Взагалі я не люблю ніякі діагональні фігури, тому що на них дуже великий шанс на те, що ти натрапиш на мінку. Тому зараз я більше не буду перевіряти діагоналю. Ми з вами побачили те, що ми з вами зливаємо. В принципі, а коли ми вертикально або горизонтально робимо, тому виходить непогано. Давайте, не знаю, ось в другому стовпчику зробимо це лезо наше, і прям в ньому була міна, да що ж це таке, юшкін дрин, друзі. Також пишіть у коментарях ваші ідеї для тактик, можливо, у вас є якісь так круті тактики. І я зроблю третю частину, де перевірю саме ваші тактики з казино. Тому не забувайте обов'язково залишати їх у коментарях. Так, друзі, передостання тактика, яку я хотів би з вами перевірити, це у нас тактика герба. Тобто ми будемо з вами робити український герб на цьому мінному полі. Тобто ми отак от буде у нас буковка В, буковка О, десь отут Л. Я так само буде все, як і в звичайному гербу. Постараюсь дуже-дуже гарно його зробити. Так, тут буде дуже великі шанси на те, що я все ж таки не, не зроблю, тому що дуже великі будуть у нас промахи. Давайте поки що заберемо, просто щоб у нас були фішечки на майбутнє, так? Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй, вже щось, вже щось не хоче казино нам давати. Ай-яй-яй. Треба було все ж таки робити з самого початку, в принципі. Давайте зробимо горизонтальний герб. Дуже сподіваюся, те, що у нас все ж таки вийде це зробити. Нам що залишається? Отут три, отут три і по одному отут ячейчок закрити. Але це дуже ризиковано, друзі, я навіть не знаю, чи вийде взагалі, але будемо робити. Все для контенту, все для відосика, друзі, будемо, не знаю, давайте ось такий от з правої сторони будемо робити. Ай-яй-яй. Пішов понизу, друзі. Добре, давайте зараз заберу ці фішечки. Ось я трішки пішов не по плану. Ось так от. Ай-яй-яй! З двох сторін були, з двох сторін були міни. Добре, давайте ще раз спробуємо. Вже перевіримо з самого початку. Наче йде все. І прямо по центру. І прямо по центру. От якщо буде а, бомби ставитися в центрі, у нас взагалі не ведеться тактика. Ну, це більше не як тактика, а просто як е, більш розважальний такий маневр е, в казино. Спробувати якусь чудову фігурку зробити, не знаю. Просто три. До речі, красиве було розташування бомб, але мені взагалі воно не підходить. Тут йде більше не про суму, а про те, чи вийде в мене взагалі зробити герба, тому давайте поки що просто по десять фішечок це робити, щоб не дуже витрачатися на це. Мені дійсно цікаво, чи взагалі можливо зробити герба. Ай-яй-яй. І всі вверху просто, просто всі вверху були. Я вже на автоматі зробив максимальну ставочку, добре, друзі. Будемо на максимальній ставочці з вами грати, забираємо все. Головне, це що? Правильно, це зробити герба, але поки що, поки що у нас взагалі нічого не виходить з вами. Тому я не знаю навіть, чи взагалі вийде сьогодні у нас зробити цього герба. Так, друзі, половина, половина герба вже зроблена. Це дуже круто. Нам залишається буквально п'ять цих е, ячейчок відкрити, і буде дуже-дуже файний герб. Сподіваюся, що ми не станемо, хотів я сказати, але там було дві міни. Скоріше все, казино вже зрозуміло, що я просто де найбільше всього тикаю, зараз там ставить ці бомби, тому ну, взагалі зараз не варіант, напевно, робити герба, я не знаю. Нам залишається, друзі, з вами дві ячейчки зараз отута, отута закрити. Дуже сподіваюся, що зараз у нас це вийде. Раз, два. Згоден, друзі, дуже корявий вийшов герб, але якщо придивитися, тут можна побачити його контур, те, що це дійсно щось схоже на герб. Так, якби було поле більше, було б клітиночок більше, я думаю, ми б з вами зробили. Але, в принципі, і зараз виглядає непогано. Так, друзі, і остання тактика, яку я хочу сьогодні перевірити, я її назвав зірочки, суть якої ми будемо з вами малювати ось такі от по п'ять кліточок пелюсточки, роблячи форму деякої зірочки. Ми будемо їх робити або одну, або дві штучечки, дивлячись, як нам буде вести. В принципі, форма так само може бути будь-якою, все залежить від вашої фантазії. Я буду робити самі ось такі от плюсики, скажімо так, да? Тому давайте почнемо прямо зараз. І, на жаль, в мене одразу ж перша взагалі не полетіла, тому давайте перейдемо до наступної. Наступне щось у нас Також взагалі не йде. Я буду міняти куточки. Ви так само можете будь-де робити ці зірочки на полі. В принципі, з одної такої зірочки ми з вами отримаємо майже тисячу фішечок. Поки що заберу, щоб не сильно уходити в мінус. Давайте, не знаю, десь тут зробимо так от половинку від цієї зірочки. Хотів я зробити, але, на жаль, ми знову натрапили з вами на міну. В принципі, не знаю. Я думаю, на цій тактиці взагалі не можна вийти в якийсь та плюс, тому що це дуже ризиковано. Дуже багато, от як зараз, буквально на останній хотів доробити, але щось, друзі, мені підказує те, що все ж таки є шанси на цих зірочках заробити. Не знаю, будемо з вами продовжувати отак от. О, дивіться, а всередині, якщо не робити, в принципі, в мене зробилося, можна навіть знову схожу тактику зробити. Давайте ще раз. Ай-яй-яй, коротше, в одному місці довго не треба тикати. Щось, щось взагалі не йде, друзі, ця тактика, ці зірочки, я не знаю, як я їх взагалі придумав, але, ну, як ви бачите, просто в тотальний мінус йдемо з вами. Отак от хоча б заберемо одну зірочку з вами. Тому навіть не намагайтеся, навіть не намагайтеся ці зірочки повторити. Вони в мене просто всі гроші з'їдають, як ви бачите, просто отак. Все, ми кидаємо цю тактику. Ну, я думаю, ви все самі побачили, те, що ця тактика взагалі не робоча. Також нагадую, пишіть свої тактики у коментарях, які краще всього у вас працюють, які треба перевірити, можливо, ви самі придумали. І найкраще з них я оберу для третьої частини перевірки цих тактик для казино.